Зроблено невеличкий огляд ручного металошукача для охоронців. Його використовують в аеропортах, КПП, ну, в різних, скажімо, точках, де охороні потрібно перевіряти наявність різних металевих предметів. От, назва Nokta Ultra Scanner, виробник бренд Nokta, країна виробництва Турція. Значить, в комплектації у нас іде ось такий чохол. Ось так кріпиться на ремінь. Ось. Тут така кнопочка. Далі крона, ось запакована коробка, інструкція, ну і сам металошукач. Живлення тут іде від крони. Ось, значить, ззаді ставиться крона, бажано алкаїну ставити, і, ну, можна купити акумулятор. Ну, далі тут у нас є вихід 3,5, це можна підключити наушники. І є два режими: є звуковий, ось він, і є вібро, ось він. Ось переключився. Далі є дві кнопочки збільшення, зменшення чутливості, відповідно, і є можливість, оця кнопочка відсіювання дрібних цілей, коли це не потрібно. Наприклад, зараз візьмемо, спробуємо в цих умовах зробити. Зараз є така ось дрібна ціль, цепочка. От, зараз спробуємо в цьому положенні, що в нас вийде. Ось так воно бачить. Зажимаємо. Ось, нічого не бачить. Відпускаємо. Ну, таким чином ми бачимо тільки великі предмети. От, наприклад, зараз ми відпустили. Тут, ой, верніше вижав, тут відпустив, вже бачить, знову вижав, не бачить. І, наприклад, зажата кнопка, от є ціль. Якщо брати, говоримо про монети, то, ну, все підряд бере. От, цвях. Ось так. Якщо будуть питання, пишіть коментарі, можливо, у когось є досвід користування, також пишіть. Дякуємо за увагу.